Ну що, розтопив я таку свічку. Я показував вам перед цим відео, от що свічки так горять, неякісно от вигорають. І що ми бачимо? В такій великій свічці знаходився такий маленький гніт, який у мене в цих таблетках. Зараз і я покажу. Такий самий, як в таблетках. Не знаю, можливо, із цього вся у нас катавасія, чого він погорів на половинку. Зараз я вставив отакий от гніт. Ось він тут. В цій свічні залью цим розтопленим парафіном. Парафіном, тому що це в мене парафін. І, правда, ось я заливаю. Правда, цей гніт я не пропитував, як всі радять, як в магазинах він на початку продається пропитаний парафіном. А я так насирую, думаю, поки він теплий, він трошки пропітає ту висоту, яка нам потрібна буде. Ну, а все висохне, я запалю да покажу вам, що з цього в мене вийшло. Всім дякую за перегляд.